Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Зібралися діти разом. Я твій друг і ти мій друг. Міцно за руки візьмемось, одне одному всміхнемось. Коли діти такі дружні, можна разом вирушати в подорож. А хто пам'ятає, до якого міста ми відправимось? І хто мешкає в цьому місті? Вирушаємо до міста букв разом з Оксанкою та Петриком. До міста букв вирушаємо, таємниці букв відкриваємо. Будем букви знати, навчимося читати. Казки прочитаємо і пісні заспіваємо. А ось і чарівне місто букв. Весело вирушая, ми дісталися брами міста букв, і мені здається, що на нас тут чекають. Подивіться, який незвичайний птах. Чи знаєте ви, що це за птах? У нього довгий вузький дзьоб, тіло видовжене, крила строкаті. А який яскравий чуб! Привітайтеся з цим птахом. О, чуб птаха розкрився, мов віяло. Петрик з Оксанкою здивувалися і сказали:
О!
Вимовмо і ми. О! Побачив птах дітей такими здивованими, засмутився і говорить.
О такої. Хотів познайомити вас із печаткою звука О буквою О, а ви з нею вже знайомі.
Настав час знову дивуватися Оксанці та Петрикові.
Як знайомі? Ми ще не знайомі з печаткою звука О.
А ви подивіться на себе у дзеркало. Ви зараз промовляли звук О. І печатка звука О – буква О. Вона з'явилася у вас на губах.
Подивилися діти на свої губи у дзеркало і радісно закричали.
Ми зрозуміли. Буква О подібна до.
Діти, а на що схожа буква О?
Це ж чому? Це ж чого? Кругле все, як буква О. Круглий місяць, кругле сонце, кругле в літаку віконце, кругле блюдце й коліщата, і обручики в дівчаток, і земля кругленька вся, й окуляри в дідуся. Зраділи діти, що познайомилися з печаткою для звука О, буквою О. Ось вона яка. Це маленька буква О. А це велика буква О. А ви пам'ятаєте, що потрібно зробити для того, щоб зазвучав звук О? Правильно, для того, щоб він зазвучав, потрібно подивитися на позначку печатку і пригадати, який звук вона зачаклувала, та назвати його. Давайте перевіримо. Я вам показую букву печатку, а ви називаєте звук. Я відкриваю захований зачаклований звук, а ви його називайте.
О!
Молодці, дітки! Ви прочитали букву та розчаклували звук О. Почула нас білочка і прибіжала до нас у гості. Давайте допоможемо білочці зібрати в кошик горішки з буквою О. Молодці, дітки, ви правильно зібрали всі горішки з буквою та звуком О, і білочка вам за це вдячна. Щоб краще запам'ятати букву і звук О, зробіть такі завдання. Розфарбуйте букву червоним олівцем, зліпіть букву О з пластиліну або викладіть із гудзиків. З якою буквою ми познайомились? На що схожа буква О? Молодці, дітки! Буква О радіє, що вона познайомилась з дуже розумними дітьми.